Доброго дня всім! У цьому невеличкому навчальному відео ми вам покажемо конфігурацію пристроїв, а саме це в нас будуть е, мережевий гучномовець, на який у нас був огляд на нашому сайті, та камера А Ен Пе Ер сім А двадцять шість, яка вміє розпізнавати номерні знаки. Від неї нам знадобляться е, саме вміння розпізнавати номерні знаки та тривожні виходи. Пристрої у нас вже налаштовані, ми просто пробіжимось по налаштуванням, покажемо, що де потрібно включити, щоб це запрацювало, як і в нашому випадку. Що ж, переходимо до налаштувань. Відразу заходимо в бібліотеку. Тут бачимо, що ми завантажили файл, який ми самі озвучили, і додали його до бази. Після того, як ви підгрузили файл в бібліотеку, ви можете потім натиснути ось тут, і у вас висвітиться всі аудіо, які завантажені, щоб додати їх до бібліотеки самого пристрою. А, так, наступне, що нам знадобиться. А нам потрібно налаштувати безпосередньо наш вхід. Обираємо тип спрацювання е, тривожного входу. Це або нормально відкритий, або нормально закритий стан. А, в нас нормально відкритий, так ми його і підписали. Обов'язково включили. Включили Audio Linkage, що означає, що це буде звукове повідомлення після спрацювання. І також прописали графік. Зберегли це все. Потім перейшли в налаштування аудіо. Тут ми обрали аудіофайл. Із списку файлів ми обрали той, що ми завантажили, але ви можете обрати і з тих, що вже є. Наприклад, якщо вам це потрібно. Встановили гучність, потрібно нам. І ми хочемо, щоб після того, як тривожний вхід спрацював, воно програвалось тільки один раз. І не забуваємо також знову ж таки прописати графік. Обов'язково зберігаємо всі наші налаштування і можемо переходити до безпосередньо камери.
Перед нами відразу відкрилася вкладочка, яка нам і потрібна. Ось ми бачимо, що у нас є налаштовані роздільні смуги, ліва, права, полоса і тому подібні налаштування. Обов'язково, переходячи в графік увімкнення та зв'язування, ми налаштовуємо білий список, це у нашому випадку. Якщо ви хочете налаштувати на чорний список, наприклад, або на якийсь інший, також це все можна зробити по аналогу до білого списку. У нас тут прописаний графік охоронної системи і налаштований тривожний вихід. Саме А один. У вашому випадку може бути залінковано трошки по-іншому, наприклад, на А два, якщо А один зайнятий, наприклад, шлагбаумом. В цьому випадку ви налаштовуєте на А два, але це по факту нічого не змінює. Так само можете зробити з чорним списком, якщо вам потрібно, або з іншим. У нашому випадку, випадку ми налаштували, що спрацювання буде по білому списку на перший тривожний вихід. Також ми налаштували наш список, завантажили номерний знак, який потрібно, і після цього, як ми все налаштували, ми можемо перейти до а, безпосередньо камери та нашого гучномовця і побачити, як це скомутовано. Так, ось наші два пристрої, камера і безпосередньо гучномовець. Скомутували ми їх наступним чином. У нас є тривожний вхід і земля на мережевому гучномовці. І також є, зараз підійму, щоб було видніше, тривожний вихід А один і земля, відповідно. Так, і зараз, щоб вам було наглядніше, ми увімкнемо смарт перегляд і спробуємо считати наш номерний знак і побачимо, що після цього буде відбуватись. Проїзд дозволено.
Проїзд дозволено. Як ви бачите, після спрацювання тривожного виходу він подає сигнал на мережевий гучномовець. Після цього йде спрацювання, і мережевий гучномовець озвучує фразу, яку ми заготували раніше. Так, ну і що, як ви бачили самі, двічі ми спробували, двічі у нас все спрацювало, все окей. Нічого важкого для розуміння немає. Все налаштовується дуже просто. Головне не помилитись з комутуванням кабеля і також з налаштуваннями безпосередньо спрацювання тривожного виходу на самій камері. Це не обов'язково має бути камера з розпізнавання номерних знаків. Обов'язково в даному випадку це наявність тривожного виходу на камері. А як ви її закомутуєте, а точніше, як ви її налаштуєте, все залежить від вас. Це може бути спрацювання по руху, наприклад, або по пересіченню певної лінії і тому подібного. Варіантів безліч, все залежить тільки від вашої задачі і від вашого бажання. Що ж, на цьому я дякую вам за перегляд. Якщо залишились будь-які запитання, ви можете, як завжди, написати їх нам в коментарі або на нашу почту. Ми з радістю вам відповімо на всі ваші запитання. Ще раз вам дякую за перегляд, всім до побачення та гарного дня.